Ви втомились від одноманітності? Вас уже замучила осіння депресія, а довга зима ще й не думала починатися. Ваше тіло спрагло за сонцем, а очі за зеленим кольором. І головне, вам здається, що дружина трохи погладшала, для дітей ви більше не авторитет, а улюблена теща стала на вас косо поглядати. Тоді вам час збиратися в дорогу. Так, як це зробив наш старий знайомий Олег Супрунов. І хоча жодного з трьох останніх привидів у нього не було, вистачило й того, що було згадано вище. Отож, речі спаковані, квитки взяті, усі негайні справи відкладені, і літак вже нетерпляче б'є копитом на злітній смузі. Пакуймося разом з Олегом у салон і вперед, туди, де сонця більше.
Здравствуйте, дорогие телезрители! И сегодня мы с вами побываем в Египте. Наше путешествие начинается с того, что э, мы, естественно, добираемся туда на самолете. Мне посчастливилось лететь с очень известным человеком, который сидит рядом со мной. Миколина Погода.
Ой-ой-ой, а кто разрешение дал?
Наївний пан Микола. Він думає, що нашому подільському хлопцеві потрібен якийсь дозвіл. Та якби він завжди питав дозволу, то ми б не мали можливості побачити жодної його подорожі, бо він би не мандрував. І ще, мабуть, не зробив би у своєму житті маси цікавих і корисних речей. Пан Микола, може, й робить погоду на ай сі ті ві, але наш Олег робить погоду всюди, де тільки буває. От і зараз, з появою нашого подорожнього та його дружини, море явно стало неспокійним. Мабуть, хвилюється, передчуваючи зустріч із нашим мандрівником. Він, звісно, не Колумб, не Васко де Гама і не Тур Хейердал, але, погодьтесь, ніхто не став знаменитим відразу.
Никто не знает, какая звезда плавает на этом корабле.
Ну чому ж ніхто не знає? Думаю, там, де наш герой уже встиг побувати, його пам'ятатимуть довго.
Сегодня мы с вами побываем в Карпатах и побываем на нескольких карпатских вершинах. И первая гора — это будет гора Высокая. Дорогие телезрители, а также начинающие <laughs> туристы, запомните себе раз и навсегда, что джи пи эс-навигатор абсолютно бесполезная, бестолковая, не, вообще тупая вещь.
Абсолютно классная, короче, вещь.
По ней ходить невозможно.
Очень классно ходить, надо только паспорт почитать перед тем, как использовать.
Ходите по карте. Пройдя энное количество километров, я вышел к такому живописному водопаду. И заметьте, что э, не надо далеко ездить за такими красотами. Водопад сам по себе напоминает кому-то Турцию, напомнит, кому-то Кавказ. А он находится прямо у реки Збруч.
Поки скупа хроніка відтворює епізоди подорожей найвидатнішого із мандрівників сучасності, дозволимо собі трохи пофілософствувати. Наприклад, чи може людина, яка круглий рік живе у вічному літі, оцінити всі його принади? Або навпаки, чи може вона збагнути, наскільки солодким може бути перший сніг, і як тепло буває на душі, коли повертаєшся із літнього раю в білий полон нашої зими? Але Олег у своїй сьогоднішній мандрівці ще не пройшов тієї точки повернення, коли починається ностальгія за рідним домом. Він іще сповнений передчуттям нового і незвіданого.
А як гарно пірнув! Ну чисто тобі Іхтіандр. Іхтіандр Вікторович Супрунов. Ну, звучить екзотично, але то лишень спочатку, а згодом звикнеться. А там, дивись, і зябра виростуть, і хвіст рибячий з'явиться. Он як пішов, як пішов, ну просто Посейдонів син. Ви думаєте, це дитина так захоплено верещить? А от і ні, це наш герой, побачивши неймовірну тутешню підводну фауну, так вихлюпує свої емоції.
Вы сейчас, наверное, думаете, гад, мы тут мерзнем, а он купается там, в этом Красном море. Ну, извините, так получилось.
Якщо відверто, є таке класове почуття. Ворухнулось. У нас бо за вікном незрозуміла пора року, коли хочеться просто загорнутись у плед і навіть носа у квартирку не висовувати. А вони там у Червоному морі хлюпаються. Але не завжди так буде. Може, й нас колись Червоне море прийме в свої лагідні теплі обійми.
В то время как вы, дорогие мои земляки, сейчас ходите на работу, делаете какие-то домашние дела, мы вот таким образом прохлаждаемся. И даже не верится, что где-то есть снег, есть шубы. И как-то дико в шкафу нашего номера висит, э, ну, смотрится пуховик. Я желаю всем по возможности обязательно попробовать такой отдых в Египте, тем более понырять в Красное море. Потому что эти воспоминания никогда не сравнятся с теми средствами, которые вы оторвете от семьи. Это очень круто.
Як зараз пам'ятаю, на земну твердь ще навіть не ступала лапа першого динозавра. Прародичі мавп ще й гадки не мають перетворюватись на людину. А я хлюпочуся молюском у Червоному морі. Мені тепло, комфортно, сонця вистачає. Поряд інший планктон, життя вирує. Ні, це вже моя генетична пам'ять дуже далеко в минуле забрела. Так недовго й заблукати. Краще повернемось у сьогодення. Туди, де в цю мить почувається рибкою наш мандрівник. До речі, ви знаєте, що Червоне море – найсолоніша водойма Світового океану. А ще в це море не впадає жодна річка, отже, не наноситься мул і пісок. Тому вода тут кришталево чиста. І навіть занурившись біля самої поверхні, можна побачити, як вирує придонне життя.
Завдяки тропічним широтам температура води у Червоному морі навіть взимку у найхолодніші місяці не опускається нижче двадцяти градусів, а влітку то й під тридцять доходить. Звісно, такі умови дуже комфортні для розвитку морської фауни, тому тут водиться сила-силенна риб і молюсків, а також процвітають цілі колонії коралів.
Обязательно постарайтесь зимой, после осеннего депресняка, после серости, э, слякоти, попасть все-таки в такие красивые места, чтобы зарядиться эмоциями на всю зиму и последующую непогоду.
Еге ж, красиві місця, в яких уже встиг побувати наш Олег, теж зарядились емоціями і ще довго зберігатимуть пам'ять про найвидатнішого мандрівника сучасності.
Есть какое-то странное ощущение, все чаще появляется, как будто я здесь уже был, либо видел это все во сне уже, либо э, вообще какая-то энергетика такая присутствует, действительно начинаешь чувствовать какую-то странную энергетику. По пути э, следования мы встретили э, американцев, э, австралийцев, э, людей с Новой Зеландии, с Франции, Швейцарии. В общем, практически, а, Канада была. В общем, практически весь мир представлен. Они очень удивлялись, когда узнавали, что мы с Украины. Такие: «О, Украина, вау, Украина супер, там, I like it» и так далее. Вот, то есть, э, немножко знают нашу страну, но не все где-то, но большая половина людей все-таки знают. Наверное, благодаря Олимпиаде или Евровидению, или Кличко. Вы представляете, на высоте три километра четыреста метров такое городище. В общем, мы наняли рикш, трех рикш и едем. Я еду на рикше. Нас посадили в такое каноэ, очень стрёмное. Сейчас мы будем плыть куда-то. Тихо, не дергаемся.
And that part of forest, uh, riverine forest,
Плывем и очень боимся перевернуться.
which we saw view of riverine forest.
Очень, очень стрёмно. Мы идем по следам тигра, который шел за носорогом. Поэтому говорить надо вообще лучше не разговаривать. Может быть, мы что-то увидим интересное. Ну, в принципе, интересно. Я говорю, другая планета, совсем абсолютно все другое. У нас появилось только подозрение, что все эти люди — это актеры. Хотя на самом деле это не так. Действительно, люди живут в таком стиле. А мы ходим и удивляемся, что, оказывается, кроме нашего мира есть еще и другой.
А тим часом наш герой заряджається енергією, плаваючи у відкритому морі на випередки з дельфінами.
Моя погоня за дельфинами не увенчалась успехом. Дельфины, оказалось, что плавают чуть быстрее, чем я.
Досхочу накупавшись у морі та поспілкувавшись із тутешньою підводною фауною, наші подорожні беруться поповнювати втрачені калорії. Причому в їжу тут іде все, що ворушиться, або принаймні колись ворушилося. Попоївши, наші подорожні вирушають за новими враженнями. Дорога в'ється поміж каналів та архітектурних споруд, в яких, попри їх сучасність, явно читається єгипетський стиль.
И справа по курсу элитная часть вилл белой зоны. А, минимальный срок аренды где-то лет пять, по-моему. Так что вполне реально поселиться лет на пять, десять, пятнадцать, двадцать на одной из этих вилл. Но вам придется принять участие в аукционе на право аренды.
А що, варто подумати, отримаємо зарплату на Поділля-центр і нумо всім колективом в Єгипет вілли орендувати. Те, що ви зараз бачите, не віла, але теж непогані апартаменти, в яких знайшли тимчасовий притулок наші мандрівники.
Есть даже сейф. Тут шкаф, в котором дико смотрится пуховик.
Кровать таких размеров, что это не двухспальная. Я так понял, это на двух человек и гида рассчитано.
Ви це оближте, пане. Думаю, таке припущення щодо гіда не дуже сподобалось вашій половинці. Отож і довелося кілька наступних годин бродити по крамничці з коштовностями та місцевими сувенірами, аби хоч якось реабілітуватися. Для тих, хто не ризикнув пірнати у відкрите море, є можливість познайомитись із мешканцями підводного царства, які цілком вільно почуваються у велетенському акваріумі. Тут є на що роздивитися і є з чого подивувати. До речі, нам, українцям, найбільше зігріє душу оця рибка, розфарбована природою під кольори нашого національного прапору. Після денної спеки втомлене сонце ховається за верхівки пальм і настають казкові сутінки, теж сповнені приємних і незабутніх несподіванок. До речі, майже такий казковий захід сонця можна спостерігати погожими літніми вечорами і в нас, у Хмельницькому. Не вірите? Подивіться, це було знято влітку минулого року з балкону п'ятого поверху. Отже, ви можете, не виїжджаючи з міста, помилуватися таким чарівним видовищем. Домовимось за помірну платню. Однак повернемось до наших подорожніх, які гають час на чужині. Їх запросили на відкриття нового ресторану в національному стилі.
Місцеві лабухи виглядають вельми колоритно. Правда, для російськомовних туристів, схоже, тут не дуже підходящий репертуар. Не знають Владимирського Централа, «Ах, какая женщина» і навіть не вміють заграти «О боже, какой мужчина». Дикі люди. Однак спробую наближено передати зміст їхньої пісні.
Коли бог Осіріс прийшов на цю землю у подобі царя скорпіонів, жреці його храму саме корили фіміам, возносячи молитви до самого неба. Вони благали богів про те, щоб Ніл навесні не розлився аж до самого Закарпаття, бо доведеться знову вигрібати гроші з казни. А вона ще порожня після останнього зіткнення фан-клубів з піраміди Хеопса і Тутанхамона, коли фанати палили шини від бойових колісниць, що були зламані під час останнього походу об'єднаної опозиції на царя Ехнатона другого, який здер з ремісників забагато податей синові на нову піраміду.
Ну, приблизно так.
Ні, таки душевно співають, а танцюють як.
До речі, не так давно в одній радіопередачі довелось почути, що, виявляється, стародавні єгиптяни походять від ще древніших українців. Отож усі їхні фараони і фараончики – прямі нащадки стародавніх козаків, що гуляли тутешніми пісками на своїх баских конях. Нічого дивного, що їхні танці так схожі на наші. Правда, вбрання трохи не тутешнє. У приємній музиці, танцях і ностальгії за ненькою Україною теплий тропічний вечір збіг непомітно. Настав новий день, не кращий і не гірший за попередні, але точку повернення вже було пройдено. Тому в шелесті пальмового листя їм уже вчувався тихий шепіт подільської верби, а тонконога місцева чапля вишивала по єгипетській тверді, мов по берегу сільського ставка, десь у Волочиському районі. Нічого не вдієш, ностальгія.